Ба, мантикора охуєнно відіграла. Не розумію цей прикол, просто в началі катки поїхати і здохнути. Ще при, причому така хороша, типу, катка, що можна настрілювати, а насвічувати. Для мантикори. А вони просто їдуть і лопаються. Бля, СТБ, ну ти не забагато їдеш далеко. Ти мене засупортиш, якщо я цей під'їду до мельниці?
М, Да. Я не знаю, чи треба тобі це робити, там три танка від башки щас приїде.
Хто?
УДС, сімерка.
Мені треба віджимати мельницю, ти, нам вже комфортніше від мельниці грати. Насування немає.
Сімерка катить там походу.
Угу. Я її заберу.
Пизда. Пизда. Просто, блядь. Ця залупа, блядь, не пробиває ніхуя. Я в шоці, блядь.
Сімка їде, блядь, під таким кутом прямим, блядь. І воно не пробиває.
Ой-ой-ой, Бадгер.
Да. Бадгер може нам тут зробити вирвані годи.
Ні, з чотири приїхав. Бля, ну Хевік навіщо? Це крінж, що Хевік до мене під'їхав. Що він...
Чел, ну нам тут е- боляче щас буде.
Хевік хуйню робить, що він сюди приїхав, дуже хуйню.
М, Я не крию вже, все, у мене Бадгер просто щас буде їбати.
Да, шотнус хорош. О, я собі щас трупик зроблю тут.
Все, тут щас заїбуть нас.
У мене трупик є, все норм. Просто твої трупи будуть трошки від... пробувати їх розвалювати.
Не, я нижче падаю, бо в мене сімерка просто перестріляє.
Бля, як вони сипляться, це ж піздець, мені треба настрілювати щось.
Та єбать, всі його, блядь, вибивають.
Ну, щоб якщо сімерку так заберу, як вона стоїть, то це... Я тут нормально поживу. У нас непогано два сім сім стоїть, поки він живий, то вони не будуть так нагло їхати в мене. Я буду пробувати роздамажувати. Головне, щоб сотка зараз якусь хуйню не придумала собі і не упоролася в мене.
Четверка стоїть, просто танчить і норм.
Бля, там труп просто бешки так мішає, піздець.
Четверка виїхала.
Де? Ну, то я не бачу її поки. Мені тут трупик собі зробив непогано. Зараз будемо пробувати їх фармити.
Ех, блядь, він докрутив. Чогось трошки. Я там Д знизу, я падаю на Одесу, наверное.
Трошки.
Щас нас розберуть. Ага, найс, все. Блядь. І цей виїхав, просто мені кинув. Он.
Ага, ну у нас програли зелень, це погано. Хорош, хорош. Посипляться, треба піджимати вже потихеньку.
Бадгер КД. Треба до трупа під'їхати. Його фармити. Так, это. Пише все. Хорошо. Так, е, яга в них стоїть, е, походу, десь тут.
А може бути.
Хорошо, ну хорошо. Ну, це хороше. О, там тупо соло ПТшки залишилися і одна мантікора. Їх просто висвічувати пробувати якось. Тупо фул ПТ і одна мантікора. два сім сім їде світити. Чи мені показалось? Так, я два сім сім світиться. Якщо не падай, не падай туди, вмреш.
Да, я засвітився.
Ти теж світишся, значить, мантікора десь тут під нами катається. Треба базу якось ти дефати. Або мантікора на базі.
О, ну, блядь, БК, на, на.
Ахуєть, я.
Пиздець.
З'їхали з бази. Або хтось просто переїжджав скрізь базу. Незрозуміло. Мантікора, да. Як би її зафармити, я її не бачу від слова зовсім. Бабаха вода. І гриль там же.
Ех, блядь, не попав, вона назад від'їхала чуть. Хорош. Та точність покраще буде, блядь.
У мене КД. Акуратно.
Треба від цієї точки. М, понял. Пизда, то що нам тут зробити?
Я не знаю тобі. Я. Вообще без, без поняття, що тут робити, як ми це розтащимо. Гриль появно покраще буде світити нас.
Я засвітився вже. Бабаха КД.
Бабаха, КД.
Забирай, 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 поки гриль. Е...
Ще одна бабаха.
Зліва бабаха ще одна.
Угу. Є КД.
Гриль не пробив мене. Я живу поки.
Окей. Пробуй відкатуватись.
Я живу. Мені головне з засвіта вийти. Ще яга десь зліва.
Так, я ще раз бабаху висвічу. Ага, все, свічу її. Бабаху треба лопати.
Попробую, конечно, це ризиковано дуже, я щас виїжджаю. Дав їй, коли пропала вже.
Бля.
Ага, пробив, хорошо.
Вона твоя. Хорош. Так, я, коротше, їду світити.
Давай, я не знаю, що тут. е, Ми не знаємо, де дві яги.
Угу.
Ну, одна зліва, а одна чи під базою, чи де вона, блядь, катається, я не знаю. Я попробую сюди під'їхати, якщо мене не пересвітить щось якесь чучело, то буде все хорошо. А он яга по воді йде, я засвітив її.
Я її не бачу.
Охренеть. Іде друга, а друга десь тут коло камня стоїть. Мене просто щас збриють, походу.
Я свічусь. Не бачу.
Да, це, це інтересний бій.
Я через башню вийду зліва. Якщо мене засупортиш, буде ідеально. Давайте.
Ну я вже вийшов, дивлюсь.
Окей, я встигаю. Бачиш? Бачиш? Хорош з підпалом.
Блять, засвітився, сука. Вниз, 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 терміново вниз.
Забереш?
М, да. Ні, не встигаю, яга, блять, збриває, сукяра.
Нет. Откуда?
Ззаду, вона на горці. Вона, а щас стикну. Щас стикну квадрат. Вона, вона десь тут стояла. Піздець, треба було просто кидати в нього з вертухи. Я був заряджений, просто я чекав, поки заведусь до кінця. Щоб стопроцентово забирати. Ну все, те, в тебе інфа є, але в них Х П дохуя.
Непогано, непогано.
Вони фулові, навірно.
Да.
Ну, та, що внизу точно. А, вона вже коло тебе тут.
Ой-ой-ой.
Пиздато. Ні-ні-ні, вліво давай, наверно. А може ні. Не пробила, хорошо.
Я в землю.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
М.
Були, були б ви один на один, це було б easy, а так е, ще ста під'їде. Та теж киде, вона на кумулях, і одна і друга.
Да. Угу.
Чи це що спереду та на бабашка?
Ну, кумулі.
М, Гарантовані пробиття. Хорошо. Е, а ти не можеш сюди приїхати правіше чуть? В оцю яму впасти там от голови зіграти.
М, пробую. Так мене та просто не пробила.
А, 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 блядь, але та тебе побачить. Бать.
Танкую.
Хорошо.
Боже, це не бій, а сказка якась. <gasps> У мене один патрон кидешиться тільки.
Похуй, віддавай хоча б один. Тільки з пробиттям. Хорошо, і кидаш бебешки.
Бля.
Яка пробила ця? Да.
Угу.
М, Від'їжджай задом, падай в цю яму, да. Терміново прям в цю яму.
Бля, вона пробиває. Єбать, це бій. одинадцять тисяч.
Єбать!
Пізда.
Скільки?
одинадцять тисяч урона. Це рекорд.
Хорош.
Рекорд.
Рекорд аккаунта?
Да.
Бать, а щоб пробивав усі, було б дванадцять.
Да, щоб пробивав був дванадцять тисяч.
Ну, попадало. Попадало.
одинадцять бленди залетіли.
одинадцять рівно, так.
одинадцять рівно, їбать. Там було десять з копійками, одинадцять тисяч.
Вітаю, хороший бій був.
Ти шо, ти шо, просто розвалював. Єбать, якщо б я ще пробивав цю тичку.
А бач, було б мене трошечки побільше Х П, може. <clears throat> Ми б дотащили цей бій, я думаю. Якби було більше Х П.
Ахуєть. Ахуєть.
Ну, реплей сразу витягнув.
Все, да.
Правильно.
Аж руки трусяться.
Що там? Очко, очко спотіло. <laughs>
Руки трусяться.